Україні потрібно перейти на військові рейки. Чули? Чули цей прикол, да? Ну чому прикол, ви скажете? Україна воює і потрібно перейти на військові рейки. А ви знаєте, що таке військові рейки? Військові рейки — це так звана економіка війни. Це коли країна перебуває в стані війни, і що вона робить? Вона націоналізує підприємства критичної важливої інфраструктури, вона націоналізує заводи, фабрики, наприклад, тяжкої промисловості, вона націоналізує енергогенеруючі компанії і так далі. Для чого? А щоб не бігати за кожним олігархом і не платити, і не просити його сплатити податки або робити якусь деталь від танку. Це так робилося завжди. Так було в Сполучених Штатах Америки, що ви скажете, що це комунізм який. Ні, ні, ні. Так завжди було. Але Україна не націоналізує підприємства, навіть не ставить питання про те, що можуть бути націоналізовані підприємства. Замість цього українські чиновники виходять і кажуть: ага, військові рейки — це, виявляється, підняття податків, це підняття акцизів, це підняття тарифів для того, щоб просто звичайного народу взяти побільше грошей. Але проблема в тому, що навіть коли гроші будуть, їх буде більше, все одно це не врятує ситуацію. Адже війна передбачає техніку, вона передбачає технології, вона передбачає відповідні запаси, боєприпаси. І якщо ми от маємо таку комунікацію з партнерами, і я не здивуюсь, що купувати можна тільки в них. І Україна не має права купувати де-небудь військову техніку. Це один момент. Тобто навіть якщо будуть гроші, може так виявити, що купити нічого і ні в кого. І є момент номер два, надзвичайно суттєвий. Справа в тому, що коли ми будуємо економіку війни, то тоді ми забезпечуємо військово-промисловий комплекс і мобілізуємо всі трудові ресурси для того, щоб цей військово-промисловий комплекс працював. А тут ми що бачимо? Ми бачимо те, що насправді цивільним сектором намагаються витягнути війну. Так ніколи не було. Ні одна держава не воювала через те, що просто збільшувала податки з населення. Так ніколи не було. Так війни не виграють. А все це чому? Все це з двох причин. Перше, або чиновники не розуміють, що відбувається, або друге, чиновники просто залежні від зовнішніх партнерів. От і все. От і все. І крім того, ще є третій момент – це чиновники залежні від своїх же олігархів. Ну, тих, хто тебе поставив, ти ж не забереш заводи, фабрики, пароходи. Але це економіка війни. Оце те, що і потрібно робити. Оце і є військові рейки. А підвищити податки? Ні. Це просто податковий геноцид, на мою точку зору, власного українського народу. Ніякого відношення до ведення війни це не має. Моя точка зору, вашу в коментарях чекаю.